Привіт! Те, що ви зараз бачите перед собою, це скарб. Та я не про себе. Мова йде про установку для заміни оливи в АКПП MAHLE FluidPRO ATX 280. Усі, хто мали можливість працювати з даною установкою, знають, що MAHLE – це завжди найвищі стандарти якості у роботі СТО, але й водночас інтуїтивно зрозуміла техніка. Але чи знаєте ви, що купуючи цю установку саме в BM Parts, ви можете собі значно спростити життя та зекономити при цьому 300 євро? В середньому час обслуговування машини з технікою MAHLE становить не більше 15 хвилин. А уявіть собі, скільки часу ви зекономите, якщо вам не доведеться ходити від установки до машини, піднімати і опускати її на підйомнику. При купівлі MAHLE FluidPRO в BM Parts ви отримуєте в комплекті адаптер для дистанційного керування, що дозволить зекономити вам час, та накидку для бережного зберігання. Обладнання здійснює промивання повністю автоматично з дотриманням концепції нульового змішування, тобто без забруднення нової оливи. Прилад самостійно визначає напрямок потоку рідини в трансмісії, що убезпечує від пошкодження системи. Після заміни зйомного контейнера для оливи прилад самостійно виконує очистку ліній, клапанів та шлангів. Контейнери FluidPRO вміщують 25 літрів трансмісійної рідини, також є додатковий резервуар для присадок місткістю до 500 мл. Дуже важлива перевага цієї установки над іншими в наявності інтелектуальної бази даних автомобілів з їхніми технічними характеристиками та сервісними даними. Наприклад, про тип оливи, рекомендований рівень заливки, потрібний адаптер, необхідну температуру та навіть місце під'єднання шлангів. Простий інтерфейс та покрокові інструкції дозволять вам зосередитися на авто, не розпорушуючи увагу на процес контролю обладнання. Аналогічну інформацію ви отримуєте із пристрою дистанційного керування. Щодо введення в експлуатацію не хвилюйтеся, адже це досить легкий процес і наші менеджери радо проконсультують вас у цьому. І ще хочу додати, не вагайтеся замовленням, адже ця пропозиція є досить обмежена.